Привіт! Сьогодні вирішили вам зробити е, відео таке коротенько окремо про шрифти, тому що це дуже така об'ємна та важлива тема. Е, Ми зробили для вас коротеньку презентацію, в якій зазначили, які шрифти можна поєднувати, щоб вони читались однаково плюс-мінус з Instagram. Е, Описали такі правила, е, загальновідомі, але об'єднали їх в одне. Е, Почитаєте потім у презентації. Не буду на цьому дуже зупинятися. Це правило ви прочитаєте, але зараз я вам трошки розповім про шрифти тут у Canva. І деякі приколи, може, ви це не знали і будете їх використовувати. Одразу вам скажу прописну істину, е, що шрифти повинні бути не ті, які вам дуже подобаються, а ті, які легко читаються. Бо якщо вам подобаються, а ваш потенційний клієнт буде їх бачити і йому воно не буде читатися, то він закриє ваш пост і не буде це читати. Тож, поїхали трошки про шрифти. Я просто взяла сторінку, вставила текст, щоб ви просто бачили. Е, Як е, Світлана раніше казала, якщо ви додаєте текст, додавайте одразу великий заголовок. Ви тоді на своєму малюнку, чи будь-де ви будете додавати цей шрифт, ви його одразу побачите. Бачите, додайте заголовок. Він великий, його видно. Але якщо ви клацнете ось цей основний текст, просто він десь там, якщо у вас тут буде малюнок якийсь, я от зараз додам, то ви не побачите, де той текст. Ось дивіться, от малюнок у мене, і я хочу додати ще текст маленький. Я його додаю, але його тут дуже погано видно. Ось так, ви одразу бачите, змінюєте, пишете, і потім ви його змінюєте. Змінювати текст можете. Розмір, ось тут шрифт додаєте, так? Е, Обираєте, як я казала, свій читабельний. Я завжди беру Ubuntu, ну це моя фішка, я його обрала, бо він добре читається. Але дивіться, ось тут навіть у безкоштовній версії є, де шрифт, отут є стрілочки. Якщо ви їх клацаєте, то тут одразу видно різні шрифти. Тут трохи менше, але на якихось там шрифтах їх тут ви побачите багато. Зараз я знайду. Ось, бачите, Open Sans, бачите, тут Light. Я зараз приберу малюнок, отак, щоб вам просто було видно на білому, бо інакше не буде видно. Знов я його ось. Бачите, тут є Light, Regular, ну, тобто він тут різний, але до, до, ось ви обрали шрифт, і тут є різні варіанти. Тобто ви можете на одній сторінці, на одному дописі використовувати різні, обирати та виділяти. Тобто я хочу навіть, щоб тут було одне, а тут Light, бачите, і ви виділяєте акцент в своєму тексті. Так, це я вам сказала. Розмір, колір міняєте тексту. Так? Якщо є фото у вас, ви ось тут бачите кольори фото, ви можете обрати так, щоб поєднувався текст з кольором фото, а можете інший, що вам подобається. Тут є жирний курсив. Якщо вам потрібен підкреслювальний, тут його на панельці нема, але якщо ви тут три крапки натиснете, то тут є, під, є підкреслення. Ще тут є закреслення, просто текст буде закреслений, ну це якщо потрібно. І є, дивіться, така фішка, якщо ви написали текст маленькими буквами, і ви хочете, щоб він був великими, то ось тут у три крапки є регістр, ви його змінюєте, і у вас весь текст стає великими буквами. Це дуже зручно.
Копіювати формат форматування ви можете скопіювати, щоб потім на іншій сторінці зробити такий же формат. Але якщо ви зробили на одну сторінку тексту, там, і вам потрібно ще, ви можете натиснути тут три крапки на сторінці, бачите, де я показую, зробити копіювати сторінку, і у вас буде точно такий же формат сторінки, теж з малюнком копіювати, і у вас така ж. І тут ви вже будете змінювати на інший текст. Тобто ви повторили, і вона однаково в одному стилі, стилі, але шрифти співпадають. Далі, що ще? Анімація. Анімація. Ви можете анімувати, ви можете обирати, щоб текст з'являвся усередину, ззовні. Ну, швидкість це, дивіться на версії Pro. Все, що безкоштовне, ви можете. Тут воно все вам показується безкоштовно. Текст їде, з'являється, друкарська машина, письмо. Тобто ви тут поклацаєте і обираєте. Да? Ефекти руху теж таке є. Далі. Ефекти. То була анімація, а тут ефекти. Ви можете обирати ефекти на свої букви. Тут є і тінь, і неон, і дефект. Тобто, якщо ви хочете виділитися, зараз якось неон, якщо він на темному фоні, білим, то він дуже яскравий, яркий. І просто тут я не пока-, ну, не буду вам, ну, ось на малюнки, ось я вам покажу ефекти. Якщо неон, то воно таке ярке світиться на темному, це дуже і є інтенсивність, можете обирати. Тобто все, що у вас тут у лівій панелі, всі, що дозволяє безкоштовна версія, ви всі елементи можете рухати. Тут, вибачте, зараз я уберу себе, бо ще фігура. Ви цей текст можете е, зробити, бачите, кружечком, ну, воно вигибає, вигинається. І в залежності від е, кількості тексту, букв, ви можете його зробити по кругу. Ось тут нижче натискаєте, є вигин, вигин. Ви можете його вигнути сильніше, і воно стане кружечком. Можете вигнути в іншу сторону. Ну, це вже по вашому малюнку, якщо вам потрібно навколо чогось зробити, ви цей текст можете вигибати в різні боки. Тобто це дуже зручно і це виглядає стильно і незвично, і не так, як завжди. Якщо ви якусь емблемку робите чи ще щось, далі я буду вам показувати логотип, і це буде на логотипі дуже зручно, чи на кружечком, тому що логотип це він круглий, маленький, якщо вам потрібен якийсь напис. Тобто це теж все дуже зручно. Звісно, ви обираєте розмір, дивіться, щоб у вас все попадало в межі сторінки. Ще зверніть увагу, що на ваших рілси чи десь щось може обрізатися текст. Я бачила на ваших сторінках, де ви робили малюнки, не завжди текст попадає у рамки Reels. Тобто ви, мабуть, робите це все на комп'ютері, а телефон показує трошки по-іншому, він обрізає. Тому намагайтесь текст викладати десь на середину сторінці, щоб завжди його можна було побачити, будь то е, комп'ютер, будь то телефон, і, тому що не всі дивляться з комп'ютера, багато людей дивляться вас з телефону, тому всі ваші тексти, особливо дуже важливі, повинні попадати в поле зору. Тому ще хочу звернути увагу, що коли ви там робите щось на малюнку, красиве, яскраве у себе, так, у вас, просто тут покажу, щоб було видно на темному яскраве, на панельці, коли ви Текст нажимаєте, так, ось тут, отак, у вас додати текстове поле, стилі, стандартні тексти, тобто то, що ви обираєте, опускаєтесь нижче, і у вас тут є поєднання шрифтів. Бачите, вони одразу яскраві, красиві, і якщо ви не хочете дуже сильно паритись, який шрифт вам обрати, то Canva дуже розумний інструмент, вони зробили вам вже красиві шаблони із поєднаннями шрифтів. Тобто ви оберіть те, що вам потрібно. Ну, а знов-таки, дивіться, Corona Pro і що безкоштовно. І от, наприклад, дивіться, ось я оберу, да, от малюнок. Зараз я візьму просто е, сторінку, щоб було видно, воно, воно біленьке. Ось тут клацаєте, і з'являється ось така напис такий. Ви, звісно, його можете все міняти на своє. Але тут підібрані ідеально шрифти, воно гарно видно, тобто це красиво, це стильно, і ви можете просто використовувати вже поєднані шрифти. Бачите? Далі, тут у вас, якщо ви натискаєте три крапки, у вас тут є шари, ви можете, якщо у вас там якийсь малюнок доданий, я зараз просто додам елемент будь-який, так, сюди, і он у вас ось тут, а шрифт донизу. То також, як я вам показувала з малюнками, що це можна рухати слої розташування, і вам повинно цей малюнок назад здвинути, щоб бачити текст. Ой, я тут просто багато їх сильно наклацала. Ось він є, назад, і текст буде поверху, так? І це з кожним малюнком. Точно так же ви текст цей берете. Тут він згрупований. <laughs> Ще, вибачте, уже раз я вже йду, то я вже йду. Коли ви написали от кілька текстів, так, один, второй, так, другий, і ви хочете його зменшити однаково весь текст. Ви обираєте ось цю рамку з текстом, зажимаєте Shift, обираєте наступну, Shift, наступну і групувати. Воно вже згруповано, і ви можете рухати його разом. Далі ви можете нажати, на, накласнути три крапки, його або розгрупувати по бажанню, так, або дублювати, або видалити все вмі-, разом. Це вам дає змогу, що ви можете це зменшити весь текст. І він у вас збережеться, всі ваші розміри, ну, в плані того, що текст різний, але різного розміру, там різного шрифту, але ви якщо зменшуєте все, то у вас однаково зменшується все. І не треба підгадувати і зменшувати кожен окремо шматок вашої, ваших написів. Можна розгрупувати так ще, ви його розгрупували і все, і вам не прийдеться е, його по окремо кожний зменшувати чи збільшувати. Ще ви, якщо не хочете і боїтесь, що ви можете його зрушити з місця разом з іншими, ви можете тут нажати три крапки і заблокувати. І тоді ви цей текст вже нікуди, ви знаєте, що він у вас тут є, тут буде, і вам не потрібно його більше рухати ніколи. І ви його закріпили, і він сидить отут на одному місці. Тобто ось так. Ще хочу вам додати про шрифти, що тут в Canva є можливість перекладати текст. Тобто ви нажима-, натискаєте на ваш текст, нажимаєте тут Натискаєте правою кнопкою мишки ось тут, і у вас є перекласти текст. Бачите? Натискаємо. Е, Обираєте мову, на яку ви хочете перекласти. Ну, я не буду шукати. Можна сторінки обирати, можна обирати весь текст, а можна, бачите, тут. Е, Або, а, знову мене тут перекриває, зараз я себе виключу. І обираєте всі на всій сторінці, або ні, і натискаєте перекласти. І воно у вас перекладає. І бачите, у мене все на азербайджанській мові, тобто дуже зручно. Але є деякі обмеження. Тобто в безкоштовній версії Canva це можна зробити, я наскільки зрозуміла, не більше там тридцяти разів. Тобто раз. Да? Тобто, ну, іноді вам може бути це корисно, і в безкоштовній версії ви це теж можете зробити. Що ще? Ще ви можете до сло-, до, на свою сторінку додати посилання, але це працює тільки в презентації, бо посилання на ваших Reels і в Інстаграмі воно працювати не буде, я так розумію. Но, але якщо це в, е, презентації, то посилання ось просто посилання. І ви не, в-, додаєте, ой, ну, мене зараз нема тут посилання, я не копіювала, копіюєте сюди, зараз я тоді зроблю, щоб все було вже п-, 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 чесно, <laughs> що я це роблю і це працює, щоб ви це бачили, що воно все працює. Тож, наб-, натискаю сюди готово, і ось у вас підкреслений текст, це означає, що є посилання. Тобто, коли ви збережете ваш малюнок, е, на ньому буде працювати працювання, тобто посилання, вибачте. Е, так, що ще? Не забувайте про закріплення текстів, про шари, ось тут розташування, про анімації, про ефекти. Це все вам додасть родзинки до вашої, е, до вашого дизайну. Вирівнювання, тобто текст може бути посередині, зліва, справа або по всьому. Не забувайте, що є, можна додати крапки чи цифри, якщо ви щось робите таке, не забувайте про відстань між словами та буквами. Тобто ось відстань між рядками зрозуміла, ви її збільшуєте, зменшуєте, бачите, це на сторінці дуже гарно і красиво виходить. Якщо вам потрібно, щоб текст краще читався, ви його рухаєте. І є трекінг, це між буквами, бачите, букви, е, ширше і, або ні. Тобто трекінг теж він трошки розріджує ваш текст. Тобто це ви все можете робити. Далі. І ще хочу нагадати, крім, е, того, що ми з вами, е, в ефектах дивилися, що текст можна вигинати по-різному, так? І ось тут от більше-менше, так, це ми можна текст ще крутити самому ось так. Тобто, якщо ви хочете його розташувати якось боком чи як, то його можна ось так робити. Ну, мабуть, на цьому все. Правила ви почитаєте в презентації. Сподіваюся, що я вас тут дуже навантажила, але дала корисну інформацію, яку ви зможете використовувати для створення своїх дизайнів. Дякую за увагу, гарного дня, бажаю всім успіху!